Всім привіт! Мене звуть Катя і ви на каналі Панда Бук. І сьогодні я хочу розповісти вам про вихід книг, які вже анонсували видавництва і які я особисто найбільше чекаю. Звісно ж, книг виходить найбіль... набагато більше, але я вибрала для себе десять найочікуваніших для мене книг. Перша книга – це книга Стівена Кінга, яка називається «Казка». В одному з попередніх відео я тільки розповідала вам про цю книгу, що ця книга вийшла тільки в вересні дві тисячі двадцять другого року, і я її придбала на польській мові. І ось я бачу, ка ес де, Клуб сімейного дозвілля, анонсує вихід цієї книги вже скоро. Книга написана в жанрі фентезі і розповідає нам пригоди сімнадцятирічного хлопця Чарльза Ріда в іншому світі. Про портал до іншого світу він дізнається від свого сусіда, відлюдника. Хлопець потрапляє до світу емпсів, де зараз панує занепад, бо королівство знаходиться в руках диктатора, і він буде намагатися урятувати цей світ. Компанію хлопцю буде складати його вівчарка його сусіда. Книга, яка мене зацікавила, це книга Ольги Токарчук, яка називається «Мандрівка людей книги». Ольга Токарчук – це польська письменниця, яка в дві тисячі вісімнадцятому році здобула Нобелівську премію з літератури. У мене є декілька книжок Ольги Токарчук, і одну з них я вже почала читати і, сподіваюся, в найближчому прочитаному зможу поділитися відгуком на неї. А ця книга «Мандрівка людей книги» була опублікована ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році і одразу здобула багато різних премій в Польщі. Сюжет книги переносить нас у Францію тисяча шістсот вісімдесят п'ятого року. Католіцизм визнається істинною, єдиною істинною релігією, і тому протестанти і всі, хто проти цього, змушені шукати більш безпечніших місць. Тому на одному з постоялих дворів зустрічається дуже різнорідна група людей, а саме практичний банкір, схильний до містицизму маркіз, звиклий німецький хлопець, англійський джентльмен та куртизанка. Троє з них вирушають на пошуки книги, яка містить в собі всю людську мудрість і навіть здатна змінити долю цілого людства. Як мені здається, анотація дуже інтригує. А наступна книга Хав'єр Кастільо «Снігова дівчина». Це трилер іспанського письменника, який на своїй батьківщині здобув вже славу, і книга стала бестселером. З анотації ми дізнаємося, що в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році під час параду подяки зникає трирічна дівчинка Кіра. Пошуки не дають ніяких результатів, і вони припиняються. А через п'ять років несподівано батьки Кіри отримують касету, де показана їх дитина, яка просто грається в якійсь невідомій кімнаті. За розслідуванням цієї справи, яку поліцейські вважають безнадійною, береться молода студентка факультету журналістики Мірен. Нам обіцяють цікавий сюжет з багатьма е, такими несподіваними моментами, які будуть тримати читача до останньої сторінки. І ще одним цікавим фактом є те, що Netflix вже почав показувати перший сезон серіалу по цій книзі. Тому я дуже хочу якнайшвидше купити та прочитати цю книгу, а потім почати дивитися серіал. А наступна книга, напевно, буде найбільш цікава для шанувальників Поттеріани, бо це автобіографія актора Тома Фелтона, який зіграв в Поттеріані Драко Малфоя. Актор вирішив поділитися своїм досвідом дорослішання на знімальному майданчику та під прицілом камер. А також книга вийшла в минулому році і стала бестселером за версією The New York Times. Літературним оглядачам та читачам сподобалася книга Фелтона, особливо його гумор та щирість, з якою вона була написана. Це унікальна можливість заглянути за куліси створення фільмів про Гаррі Поттера. Та найбільше наголошую на тому і розповідає, як важко людині, яка зазнала в такому ранньому віці шаленої слави, потім збудувати якусь свою кар'єру і якось далі з тим жити, коли твоя слава вже в минулому. Наприклад, мені дуже хочеться почитати цю книгу, бо я є шанувальницею фільмів про Гаррі Поттера, з ними я зростала і, можна сказати, це як частина мого дитинства. До речі, ще нещодавно прочитала, що збираються зняти серіал по книгам Джоан Роулінг про світ Гаррі Поттера. Я, наприклад, дуже чекаю на цей серіал і дуже сподіваюся, що він буде класний. А напишіть в коментарях, як ви відноситеся до ідеї зняти серіал по світу Гаррі Поттера. А далі я хочу розказати вам про книгу Олександра Осадка «Жити не можна померти». Це збірка оповідань та новел письменника. На жаль, письменник загинув на Донеччині виконуючи завдання влітку дві тисячі двадцять другого року та урятувавши свого побратима. Про цього письменника я дізналася, що він був економістом за спеціальністю та будівельником за фахом. До своєї письменницької діяльності відносився несерйозно і не вважав, що має якийсь надзвичайний талант. Але, як описано в анотації, навіть з тих небагатьох оповідань видно його незвичайний хист і талант. А ще кажуть, що автор мав якби дар зазирнути у майбутнє, яке повстає в таких простих, буденних, але пророчих репліках його героїв. Я дуже хочу купити та прочитати і ознайомитися з творчістю цього героя, який віддав своє життя за нашу свободу. А наступна книга – це книга сучасної української письменниці Таїс Золотковської і називається «Босоніж на оливі». З анотації до книги можна дізнатися, що це історія про те, що завжди можна і є куди повертатися і завжди можна змінити своє життя. В романі описується багато любові, яка підтримує Анну і допомагає їй змінити своє життя, знайти себе і своє щастя. Справді не до кінця розумію, про що буде ця книга, але вважаю, що ми повинні підтримувати наших сучасних українських письменників, тому і хочу купити цю книгу та познайомитися з творчістю цієї авторки. І ще одна книга сучасної української письменниці Надії Сухорукової, яка називається «Хештег Маріуполь, хештег Надія». Вже по назві книги зрозуміло, що ця книга буде нелегкою до прочитання. Надія Сухорукова – це українська журналістка, яка жила в Маріуполі і під час блокади була саме в Маріуполі і вела свій щоденник. Уривки цього щоденника вже неодноразово лунали на різних міжнародних заходах, але в цій книзі зібрано все від початку до кінця. Це все, що пережили мешканці Маріуполя після початку вторгнення російської армії. Це і голод, і холод, і то, як руйнувався, руйнувалося їх місто просто на їх очах. Серед людей, які пережили цей жах, була і авторка цієї книги. Щоб не впасти у відчай, вона вела щоденник, який допомагав їй встояти.
Щодня вона записувала все, що відбувається в місті, і бачила своїми очами, як її місто перетворюється на руїну і прах. А наступна книга – це ще одна біографія, яка була створена на основі щоденників Алана Рікмана. Ці щоденники актор писав з тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року по дві тисячі шістнадцятий. В своїх щоденниках він описує як своє приватне, так і публічне життя. Його життя було різноманітним, він описує і свої мандрівки, і посиденьки з друзями, а також репетиції, наставництво та багато чого іншого. Мені дуже подобається цей актор, і я його дуже поважаю, тому хочу більше дізнатися про його життя і то, яким він був у звичайному, такому звичайному справжньому житті. А наступна книга – це ще один трилер, який виходить в цьому році. Називається він «Світло в темряві» авторки Стейсі Віллінгем. Сюжет книги розповідає нам, що коли Хлої Дейвіс було тільки дванадцять років, в її містечку почали зникати дівчинки. А вже до літа, а вже в кінці літа її батька заарештовують і саджають до в'язниці як серійного вбивцю. Через двадцять років Хлоя має свою приватну психологічну практику та готується до весілля. Але ось одного дня починають зникати дівчинки-підлітки, і Хлоя починає відчувати, що це все повторюється, і це страшне літо, яке було в її дитинстві, повертається. Вона бачить багато різних паралелей, або вона не знає, може це просто параноя. Подивимося, до чого це все призведе, і чи Хлоя зможе викрити вбивцю чи ні. А насправді я дуже полюбляю читати трилери, а ще більше їх дивитися. І остання книга на сьогодні – це «Танхельм. Первісний дух» авторства Юлії Романюк. Як я розумію, це сучасна українська письменниця, яка пише в жанрі фентезі. І мені здається, буде дуже цікаво ознайомитися з цим твором, тому що не так багато у нас письменників в жанрі фентезі. З анотації ми дізнаємося, що це королівство морфів, напівлюдей, напівтварин, і править їм Джайна Благородна. Але ось одного дня відбувається заколот, і до влади приходить злий чаклун Ерган. Він перетворює все королівство на в'язницю А найбільше, що його цікавить, це книга стихій, яка може дарувати йому ще більше влади. Ключом до цієї книги є Ейла Одноока, яка тепер змушена во всьому розібратися та віднайти справжню себе. Мені здається, це новий для нас світ, і буде цікаво познайомитися з ним і зробити якісь свої висновки. Єдине, що я не знайшла вікову категорію, для якої написана ця книга, але сподіваюся, вона мені сподобається. А у мене на сьогодні все. Я поділилася з вами десятьма найочікуванішими для мене книгами в цьому році. А всі назви книг, авторів та видавництва я залишу в описі до цього відео. А ви не забувайте підписуватися на мій канал і ставити вподобайки до цього відео. Дякую всім за увагу і до побачення!